Привіт! Сьогодні я хочу вам сказати таку дуже класну думку. Ми сьогодні снідали з нашою Джесі, ось тут вона тут лежить, мій носик такий маленький, да. І ви знаєте, я взяла бріош, корнет, круасан, як хто як називає. Той, що я колись любила з пістакіо. Бо вже довгий час я їм корнетики тільки з інтегральної муки, так? Або веганські. А тут мені захотілося взяти такий. І я взяла, їла, і чую, я його вкусила і чую, щось мені не подобається, щось він не такий. І що я роблю? Я їм, і він мені не подобається. І я продовжую їсти. І вже в кінці самому я так трошечки лишила, тому що ще якась була кислинка в тому корнеті. І потім ми йдемо додому вже з Джесі, ну, Джесі, чоловік. І я кажу до чоловіка: ти знаєш, от я не перестаю дивуватися, чому ми люди так погано ставимося до свого тіла. Якщо я їм, я відчуваю, що мені не подобається, то для чого я продовжую їсти? Чому не залишити і не піти взяти собі той корнет, що мені подобається? Ні, тому що якась установка в голові сидить, яка каже: а навіщо? Ти вже купила цей, доїдай вже цей, що купила, яка різниця? І ви знаєте, мене як осінило. Ми настільки халатно ставимося до нашого тіла, ми не дбаємо про нього, ми не вчимося слухати, а що воно хоче. Скільки такого бувало, у мене лічно багато разів, я думаю, що і у вас, що щось з'їм, а потім мені недобре, або бувало, що мені верталося. І ти така, та ладно, нічого страшного. Проходить час, ти знову те їш. І в релігіозних кругах є ще така думка, що тіло, воно взагалі не важливе. Ну, типу, воно із землі прийшло, в землю піде. Но я вам скажу, що коли прийшов Христос на землю, коли Бог спустився на землю, Він спустився у тілі, ось у цьому тілі. Ви розумієте? Якби тіло було неважливим, то Він би не входив у тіло. Ви тільки задумайтесь про це. Сам Бог прийшов у це тіло таке ніяке, як люди привикли говорити, да? Особливо в релігіозних кругах.
Він спустився і чому? Тому що ми складаємося з духа, з душі і з тіла. І всі ці три складові, вони є важливі. І ми маємо так навчитися жити, щоб це все з'єдналося в одне. Не говорити, що дух важливий, ну душа трошки, а тіло взагалі. Чи там навпаки міняти місцями. Дух, душа і тіло – це все важливе. І Христос, коли воскрес, так, Він викупив наше тіло, да? Він воскрес у тілі. Звісно, тіло міняє свою консистенцію, да? Його тіло поміняло, воно не було якби таким самим, да? Воно міняється після Воскресіння. Але все ж таки у тілі він пішов на небо до Отця, так? І тому говорити зараз, що тіло не важливо, це те саме, що плювати Христу у лице, кажучи йому, так для чого ти спускався у це нікчемне тіло? Для чого? Для чого ти хотів з'єднати духовне із фізичним? Да? Тому що Христос саме це і зробив. Він спустився в тілі на цю землю, щоб з'єднати дух, душу і тіло, тобто, щоб все це з'єднати, щоб ми жили в гармонії, щоб ми дбали про своє тіло. І в Біблії написано, що не всі помруть, але, як там слово, преобразяться. Тому, народ, я хочу вам сказати, що наше тіло є так же само важливо, як і душа, і дух. Звісно, дух, він ідеальний, так? Но нам треба навчитися чути дух своїм духом, Дух Божий. Да? Для того, для чого? Для того, щоб отримати зцілення душі, а ми всі потребуємо зцілення душі, бо ми трошки загубилися, ми взагалі повірили всяким брехням, так? Тільки не тому, що говорить Ісус. Ви знаєте, я так спостерігаю, що людям так легко заходить брехня. Наприклад, наша собака. Скільки не прийду до ветеринара, до будь-якого ветеринара, всі торочать, що собаку треба каструвати. Якщо не це, її треба каструвати. І тепер подумайте, Бог створив їх такими. І ми, люди, вмішуємося в їхню природу і починаємо їм вирізати. А тепер давайте повернемо навпаки цю історію. Ми люди. Якщо я, наприклад, не живу з чоловіком, так? Ну, є багато, якби не багато, але є люди, які не можуть жити в сім'ї, так? То що виходить? Мене треба обрізати, скажімо?
Чи чоловік, який не живе з жінкою, його треба каструвати? Ну, народ, ну трошечки подумайте, нам впихують в голову брехню, і ми так, і нам ще обоснують, нам, бо це все шкідливо, бо це впливає. А не шкідливо, що ми влазимо в натуру і починаємо щось там вирізати. Ви що, народ, очніться. Друга брехня, така, яка просто я чую звідусіль. Наприклад, неодноразово чула, як люди кажуть, ось я по гороскопу, як називається, близнюки. Ну, тому я така людина, що я якби двояка людина, бо близнюки – це якби дві, да, людини, і вони один думає так, другий думає так. Тобто, ну, я близнюк, так, по даті мого народження, тому я тут думаю одне, тут різко передумаю, думаю друге. Я сижу і думаю, а Біблія що про це каже? А що Бог каже, хто ти є? Тобто ми дуже швидко віримо у гороскоп. Я вірю, що є зв'язок, да? Який зв'язок є з усім, тому що ми є Боже творіння, ми природа, тварини, ми якби все одне єдине в загальному, да? Якщо дивитися більше глибше, так? Все єдине і кожен лічність, так? Но не так, як це придумали люди. Вони тобі сказали, що ти близнюк, тому ти думаєш так і думаєш сяк, і ти народжуєшся, і тобі це прошивають у голові, і ти починаєш так жити. І у тебе через це починаються проблеми у житті, бо ти собі так повірив, що це нормально так думати. Тобі запхали цю програму в голову, а ти собі дозволив, і ти так живеш, в тебе куча проблем. Розумієте? А Бог каже, ти моє дитя. Працюй з обновленням свого мислення. Працюй, приходь до мене, говори зі мною, спілкуйся зі мною, і я тебе навчу. Розумієте? Я не знаю, ви знаєте, я коли починаю про всі ці речі говорити, мене просто не вистачає. Тому що настільки ми, люди, повірили у всякого роду брехню. Не знаю, не приходить зараз ще на ум ще щось, але просто задумайтесь, те, що ви зараз робите, на основі чого ви так робите? На основі того, що ви це прочитали в Біблії, і вам це так Бог сказав? Чи на основі того, що вам хтось це сказав, і ще сказав, що ну так не все ж написано в Біблії. Так чекай. То ми віримо в те, що написано в Біблії. Якщо те, що вам засунули в голову, не співпадає із Біблією, з того, що Бог говорить, то для чого в це вірите? Ви ж вірите в брехню, і ви йдете дорогою брехні.
І те саме про тіло. Я просто, з чого я і почала, так? Давайте нарешті прислухатися до свого тіла, давайте давати цьому тілу найкраще, не закривати очі і не казати, що та тіло неважливе. Ми повнота божества тілесного, дух, душа і тіло. І всі три є важливими. Ми не можемо щось відкинути і сказати, що щось неважливо. Все важливо, і це треба розуміти.